Хтось заробив на цьому падінні. Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Громадо, підтримуйте радіо підпискою, вподобайками та коментарями. Це дозволяє радіо рухатися далі хвилями партизанського ефіру і збільшувати для вас свій простір. Дякуємо!
Слухайте, американці ж постійно кажуть, що гроші не повинні лежати, а повинні працювати.
Так, і вкладають їх в акції, в ліквідні та ризиковані папери, грають ними на біржах, щоби заробити і уберегтися.
Так а чому цей великий бізнесмен, коли валився ринок від його тарифів, грав у гольф, а не продавав, купував цінні папери? І, до речі, він же ж розумів, що станеться зі світовою економікою, міг же ж вкластися і непогано заробити на падінні. Чи він і про це не здогадувався?
Який там бізнесмен? Які там папери? Які там акції? Яке бізнес-розуміння і передбачення, куди вкластися і чим? Таке відчуття, що в нього і грошей нема. Одні понти і державна дача з гвинтокрилом. Між іншим, може, хтось на цьому і заробив, підштовхуючи його до впровадження цих тарифів. Може, це все сплановано.
Ага, тому нацисту дозволили зігувати і дали доступ розвалити всі державні інституції. Поставили профанів керувати розслідувачами і слідчими, більшу частину з них розігнали. Цей зігун знищив контрольні відомства, які повинні б були наглядати за можливими фактами змови, шахрайства на фондових ринках.
До того ж, міністром фінансів та міністром торгівлі взяли людей саме з тієї галузі, фондової, біржевої.
Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.